І він має для нас більше інформації вже зараз. Олексію, ми тебе вітаємо. Це, здається, перший ефір мій спільний з Олексієм ось так.
Я буду вам заважати, ми проведемо його втрьох, але буде все одно цікаво. Ну, звичайно, я дивлюся на Олексія і хочеться запитати, що там в НАТО, але ні. Я хочу дізнатися і переконаний, що це важливо для всіх громадян України. Ну, по-перше, чи бачив ти, як тікав від Європейської комісії, власне, Віктор Орбан? Друге питання: чому прем'єр Угорщини так не любить Україну? Це, ну, як мінімум, як на мене, дивне. Ну і, власне, як буде вирішено питання з цими грошима, які Україні конче потрібні, бо війна не закінчилась і перспектив, що вона закінчиться через 2-3 неділі, досі нема.
Так, вітаю, колеги. Тут давайте про все по черзі, бо тут дійсно треба пояснювати дуже багато моментів, які, а насправді зроблю такий спойлер, якщо дозволите, багато чого сприймається зараз в Києві, напевно, зовсім не так, як тут в Брюсселі, тому про все по черзі. По-перше, зазначу, що саміт лідерів Європейського Союзу, він вже офіційно завершений, і зараз навіть можна тут помітити в будівлі Європейської ради, як лідери поступово вже навіть роз'їжджаються, і тут за моєю спиною можна навіть побачити прес-рум, який поступово, поступово, але все ж таки порожніше. За підсумками цього саміту можна дійсно визначити, напевно, два головних рішення для України. Це погодження початку переговорів щодо вступу нашої країни до ЄС, і це відсутність рішення щодо фінансової допомоги на 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Але тут не поспішайте з висновками, допомога буде, але, можливо, не так, як ми собі її очікували. Почну з першого питання. Зокрема, за підсумками цього саміту, президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що рішення про початок переговорів з Україною щодо членства в Європейському Союзі було ухвалено майже одноголосно. Зокрема, за його словами, один лідер не погодився, але і не заперечував. Тут, як ви розумієте, мова йде про Віктора Орбана, і він дійсно залишив засідання Європейської ради в той момент, коли відбувалося голосування. І отут цікава деталь, тому що за процедурою лідери можуть залишати залу засідання, але замість них має бути вповноважена особа, яка може голосувати від імені країни. Втім, якщо не лідера, не уповноваженої особи від країни немає, відповідно, ніхто з них право вето не застосовує, відповідно, немає голосування проти, і, відповідно, вибачте за тавтологію, є, по суті, голос за. Тому був Віктор Орбан на засіданні чи не було, насправді не так вже й важливо. З іншого боку, зараз, звісно, Віктор Орбан намагається розповісти, що його образили, Що нібито його ледь там не вигнали із зали засідання. Але якщо послухати неофіційні такі кулуарні коментарі помічників європейських лідерів, то насправді Віктор Орбан, скажімо так, організовано залишив залу засідання саме в той момент, коли відбувалося голосування, щоб не створювати зайвих скандалів. Я нагадаю, що на початку цього саміту вчора він розпочався трошечки з затримкою. Чому? Тому що президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц проводили окрему зустріч з Віктором Орбаном. І я можу допустити, що в той момент якраз і було погоджено, що Віктор Орбан просто залишить залу засідання в цей момент. Зараз, звісно, Орбан намагається якось виправдатися, напевне, в першу чергу перед угорцями і, можливо, перед Кремлем. А він запевняє, що, мовляв, вчора на засіданні він кілька годин одноосібно намагався переконати 26 інших лідерів, що не треба розпочинати переговори з Україною про вступ до ЄС, але його не слухали. Втім, зробили йому запевнення, що таке рішення Європейського Союзу точно не впливатиме на Угорщину. Угорщині від цього погано не буде, і саме тому він вирішив просто вийти із зали і залишити, як то кажуть, це рішення вже на талану іншим європейським лідерам. Втім, знову ж таки, кулуарні розмови, вони звучать трошечки інакше, і звучать вони так, що насправді Орбан нікого не намагався переконувати, а просто в певний момент вийшов із зали. Це, знову ж таки, приватні розмови. Сьогодні вже президент Франції Еммануель Макрон, коли давав окремий брифінг, він зазначив, що під час приватної розмови з Віктором Орбаном останній сказав, що він не блокуватиме зрештою вступ до Європейського Союзу, якщо Україна виконає всі рекомендації від Європейської комісії. Мовляв, тоді у нього аргументів не залишиться і, відповідно, заблокувати він не зможе. Тим не менш, президент Європейської ради Шарль Мішель запевняє, що зараз війна Росії проти України, вона вже докорінно змінила сам Європейський Союз, і от свідчення тому це якраз рішення про початок переговорів про вступ з Україною та Молдовою. Прошу, пряма мова.
Війна Росії проти України вже змінила Європейський Союз, і цьоготижневий саміт мав історичний вимір, враховуючи рішення розпочати переговори про вступ України та Молдови, а також надання статусу кандидата Грузії.
Отже, можемо зараз так підсумувати цю частину. Політичне рішення про початок переговорів ухвалене. Тепер ми маємо розуміти, що в березні відбуватиметься вже наступне засідання, і до того моменту Україна має провести певні реформи, ухвалити певне законодавство. Тоді вже Європейська комісія починає скринінг тих змін, які ми запроваджуємо, і до березня має визначити рамкову угоду, в якій буде чітко прописано, що саме ми робимо, що саме робить Європейський Союз на шляху до нашого приєднання. Щодо питання фінансової підтримки в розмірі 50 мільярдів євро на наступні 4 роки для України, то на перший погляд тут нібито радіти нічому. Нібито для нас доволі катастрофічне рішення, тому що його не ухвалили. Але тут вкрай важливо взагалі проаналізувати, чому лідерам Європейського Союзу не вдалося це ухвалити і коли до цього повернуться, і знову ж таки, чому відклали. А нагадаю, вчора питання бюджету, загального бюджету Європейського Союзу було відкладено якраз в той момент, коли лідери перейшли до обговорення фінансової підтримки для України. Сьогодні той самий Віктор Орбан запевняє, що Україна не повинна отримувати великі суми грошей, підкреслюю, саме з бюджету Європейського Союзу, оскільки Україна все ще не є членом ЄС. Інші лідери запевняють зараз Україну, що вони можуть спрямувати допомогу нашій державі поза бюджетом Європейського Союзу, якщо Угорщина дійсно буде надалі блокувати це рішення. І отут треба зупинитися і пояснити, що насправді відбувається. І чому треба звинувачувати, скажімо так, не лише Віктора Орбана. Тож, у своїй заяві президент Європейської ради Шарль Мішель зазначає, що наразі немає одностайності у питанні виділення фінансової допомоги для України в розмірі 50 мільярдів євро, і мова не лише про Віктора Орбана. А тому до цього питання лідери Європейського Союзу повернуться вже на початку наступного року, тобто в січні. Пряма мова.
26 лідерів погодилися щодо бюджетної пропозиції, яка знаходиться на столі. Але зауважу, один лідер, Швеція, має проконсультуватися зі своїм парламентом, що відповідає звичайній процедурі для цієї країни. І один лідер не міг погодитися. Перегляд бюджету включає запропонований пакет для України в 50 мільярдів євро, а також витрати на міграцію, оборону та інші пріоритети. Це означає, що ми повернемося до цього питання на початку наступного року і спробуємо отримати одностайність.
Чи є тут трагедія? Так от, на думку прем'єр-міністра Ірландії Лео Варадкара, трагедії не сталося, і гроші продовжуватимуть надходити в Україну, незважаючи на вето Віктора Орбана щодо надання дозволу на пакет допомоги на 50 мільярдів євро на наступні 4 роки.
За словами Варадкара, Європейський Союз прямо зараз може пролонгувати кредитні лінії для України. Відповідно, найближчі тижні та місяці, поки буде вирішуватися питання європейського бюджету, гроші для допомоги Україні точно є, і вони надходитимуть. Звісно, меншими траншами, звісно, це не остаточне рішення, тим не менш, таке тимчасове рішення вони знайшли. А більше того, навіть політичний радник угорського прем'єра Віктора Орбана не на камеру, а говорить, що угорський уряд згоден виділити гроші в рамках довгострокового бюджету Європейського Союзу, якщо Європейська комісія розблокує заморожені кошти для Будапешту. І отут претензія Угорщини, вона полягає в тому, що нині Будапешт, з їх слів, вкладає в загальний бюджет Європейського Союзу більше грошей, аніж отримує назад із Брюсселю. Причина тому, Брюссель заморозив кошти для Угорщини через порушення у сфері верховенства права за часів правління Віктора Орбана. Тому Угорщина зараз заявляє, що вона не блокуватиме допомогу Україні на ці 50 мільярдів євро лише в тому випадку, якщо ці гроші проходитимуть поза бюджетом Європейського Союзу, який, нагадаю, ухвалений вже до 27-го року. А Орбан прагне розморозити собі 21 мільярд євро. Нагадаю, загальний обсяг заморожених коштів складає 31 мільярд євро для Угорщини. 10 мільярдів Європейська комісія розблокувала буквально напередодні саміту лідерів країн Європейського Союзу. Залишається 21. І в кулуарах можна почути вже тези про те, що рішення Орбана, ну скажімо так, показово вийти із зали і дозволити лідерам 26 країн проголосувати за початок переговорів з Україною, коштували 10 мільярдів. Тепер Орбан хоче отримати ще 21, інакше він буде далі блокувати це рішення. Але знову виникає наступна ситуація, за словами Еммануеля Макрона, якщо Орбан буде і надалі блокувати гроші для України, то він, по суті, буде порушувати той бюджет, який є, і, відповідно, буде блокувати вже гроші і для самої Угорщини. Тобто ці питання залишаються поєднаними між собою. Але який вихід із ситуації є, якщо Віктор Орбан все одно блокуватиме рішення для України? Але
Олексію?
Де Кро заявляє, що за кілька тижнів рішення точно буде. Пряма мова Олександра Де Кро.
Війна Росії проти України вже змінила Європейський Союз, і цьоготижневий саміт мав історичний вимір, враховуючи рішення розпочати переговори про вступ України та Молдови, а також надання статусу кандидата Грузії.
Отже, підсумовуючи, чи будуть гроші для України, чи не будуть і коли. Рішення насправді є, воно озвучується тут в кулуарах Європейської ради. А зараз лідери країн Європейського Союзу натякають, що, звісно, було би краще ухвалити рішення про допомогу Україні в рамках загального бюджету Європейського Союзу, але тоді доведеться переглядати його певні видатки, десь щось урізати, десь додавати, і щоб вивільнити оці 50 мільярдів євро. Тому Мішель навіть пожартував, що за таким сценарієм доведеться, напевно, ледь не змушувати Орбана йти на зустріч. Втім, є інший інструмент – це фонд під назвою Ukraine Facility, який все ж таки зашитий в бюджет Європейського Союзу, але саме в цей фонд або подібний 26 країн Європейського Союзу можуть зробити окремі певні внески на цю загальну суму 50 мільярдів, і далі надавати фінансову підтримку Україні саме з цього фонду, а не з загального бюджету, проти чого виступає зараз Угорщина. В такому разі жодне вето Віктора Орбана не спрацює. Тобто він взагалі не буде дотичним до цього процесу. Це буде така своєрідна коаліція країн Європейського Союзу всередині Європейського Союзу, до якої Орбан вже не причетний. Але, відверто кажучи, більшість лідерів країн ЄС все ж таки хотіли би, аби гроші виділялися саме з загального бюджету Європейського Союзу, бо тоді не доведеться робити додаткові видатки із власних бюджетів своїх країн. Підсумовуючи, дискусії продовжуються, і вже на початку січня ми маємо отримати відповідь не на питання, чи будуть гроші, а на питання, яким саме чином Україна отримає фінансову допомогу. Ну а тому, що вона буде, зараз тут в кулуарах є цілковита впевненість, принаймні в політичному сенсі цього слова. Тому тут можу поставити, напевно, три крапки і передаю вже вам слово.
Але, Олексію, в мене є до тебе ще одне питання. От в Росії, власне, у них зараз один з стовпів державної політики – це пересидіти Захід, дочекатися, коли там всі втомляться і так далі, і так далі. От ти перебуваєш зараз, ну, фактично в центрі ухвалення рішень. Що навколо? Є ця втома, чи це тільки публікації в ЗМІ? Є розуміння, що робити? Є розуміння, як закінчити війну, що треба для цього робити, що цих грошей може бути недостатньо. Чи є все ж таки от такі побоювання, що на якомусь етапі якийсь Орбан скаже: «Я устал, уезжаю работать в «Газпром».
Ну, Романе, дивись, тут точно ніхто не дасть відповідь на те, як завершити цю війну, і насправді подібних питань тут намагаються уникати. Тобто жоден політик не вийде і на камеру не скаже про те, як її завершувати. А чи є підтримка? Вона зберігається. Насправді, якщо послухати всі підходи до преси, всі кулуарні розмови європейських лідерів 26 країн, підкреслюю, то насправді розуміння того, що підтримка України має бути довготривала і вона може переглядатися будь-якої миті з огляду на те, що можуть виникати нові потреби для України, українського війська, це розуміння є. І 26 лідерів запевняють про те, що вони прекрасно розуміють, що допомога потрібна, і саме тому вони ухвалюють спочатку політичні рішення про початок переговорів, щоб такий психологічний ефект відбувся, щоб це відчуття того, що підтримка не зникає, воно зберігалося. А фінансові питання, звісно, тут треба робити, напевно, знижку, певно, на європейську бюрократію. Вона присутня і вона тут просто прослідковується в кожному моменті. На жаль, цей процес дійсно може певним чином затягнутися. І якщо більшість лідерів зараз кажуть, що остаточне рішення по фінансовій підтримці в 50 мільярдів євро має бути ухвалене вже в січні, то, наприклад, прем'єр Ірландії так обмовився, що, можливо, це рішення буде вже в лютому. І є, звісно, певні зволікання, але я би не сказав, що є величезна втома європейців від війни в тому контексті, як про це розповідає саме західна преса. А тут можна, напевно, погодитися навіть з нашим міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, який якраз і каже, що насправді риторика європейських лідерів і загалом західних лідерів і риторика західних ЗМІ, вона дещо відрізняється, тому що публічно, звісно, можна озвучувати одні тези, не публічно вони можуть відрізнятися. Тому, констатуючи, звісно, я не можу з 100% впевненістю сказати про те, що Європейський Союз буде залишатися з нами стільки, скільки нам потрібно. Але на даний момент казати про те, що тут вже втома, всім набридла Україна і тому вони будуть поступово відходити від наших проблем, я так сказати не можу. І навіть на підтвердження цього я можу провести певну аналогію. Цей саміт, він відбувався 2 дні – 14-15 грудня. І перший день цього саміту було присвячено саме питанню України, саме питанню підтримки України. І цей саміт вчора розпочався близько 12-ї години за київським часом, це навіть з затримкою, а закінчився він близько 3-ї години ночі.
Тобто весь цей час обговорювалося питання здебільшого саме щодо питання початку переговорів про членство в ЄС України, питання фінансової підтримки і питання Європейського фонду миру, з якого відбувається фінансування навчання, наприклад, наших героїчних військових. От цей процес зайняв стільки часу. Сьогодні, в другий день саміту Європейського Союзу, вирішувалося питання більш такі регламентні щодо внутрішніх процесів Європейського Союзу і питання Middle East, Близького Сходу. Так от цей процес зайняв набагато менше часу. Почалося все близько 11-ї, і вже о 5-й годині вечора завершилися практично всі брифінги і всі прес-підходи. Тобто на це витрачено було набагато менше часу, було мінімально дискусій. І навіть якщо подивитися на присутність журналістів, от в перший день саміту і в другий, можна було помітити, що в перший день, коли розглядалися питання України, то концентрація світових ЗМІ, вона була величезна. В другий день насправді вже було помітно, коли стало зрозуміло сьогодні зранку, що о 3-й годині ночі не вирішилося, на жаль, остаточно питання фінансової підтримки України, то зранку вже можна було помітити, як журналісти поступово збирають речі і їдуть, навіть не дочекавшись підсумкового брифінгу голови Європейської ради Шарля Мішеля. Тому я би суб'єктивно, звісно, зберігав певний оптимізм, але цей оптимізм не означає, що, знаєте, нам треба розслабитися і чекати, що європейці самі будуть вирішувати ці питання. Ні, якщо склалася вже така ситуація, то наша дипломатія, наші горизонтальні комунікації мають працювати більше, щоб переконувати, що кожна година і кожна хвилина зволікання європейських лідерів тут, в Брюсселі, вона, на жаль, коштує життів в Україні.
Олексій Печий, ведучий 24 каналу. Олексію, дякуємо тобі за твій стриманий, але оптимізм.
Це дипломатичне формулювання.
І до наступних ефірів.
Так дипломати завжди говорять.